Пила смайлика, в нього буде закохана. Якийсь чоловік іде, якась дівчина, то тоді вона закохається. Радість. Я дивилась мультик про емоції, там мали усі емоції. Вони різнокольорові, веселі, злі, хоробрі, веселі, сто. Який буває настрій. У мене хороший настрій, коли я бачу трикутника, як сокола. Тоді я сержу. І як така фігура з'явиться. Тоді я сумую. Я на зірку весела. Мені сподобалося робити смайлик. Він мені буде нагадувати на хороший настрій.
Е, настрій буває різний. У мене частіше веселий настрій. Він у мене зміниться, коли мене хтось ображає. А у мами е, хороший настрій, коли вона працює. У мами поганий настрій, коли е, вона не відпочиває. Я можу їй дати лікарство, і в неї буде гарний настрій. І я про неї протурбуюся.
Я робила смайлик, у нього веселий настрій. У мене веселий настрій, коли мені мама купила іграшки. Мені може зіпсувати настрій, коли я не сплю. У мами гарний настрій, коли вона зі мною грається. У людей міняється настрій від того, що вони можуть чимось поранити. На це і вплинути можуть інші люди, а можуть не впливати. Може погода зіпсувати настрій, а може не псувати.
Я робив смайлика, і у нього показує нічого. І словлю йому веселий настрій. Сьогодні він теж так веселий. У нас гарно, як я дивлюсь на планшет і граю ігру. Тоді у мене гарний настрій. Як планшет розрядиться. Як мій планшет розряджається, псується настрій. Підуть мені подобається, то вони ігри.
Я вже смайлик. Мені сподобалося, було тут іски, і, і в мене вдома плече, і все цифри. І, і коли я на роботу йду, це шістдесят хвилин, тільки якщо в мене буде багато років, то я вже можу роботу ходити, і потім я вже тут можу ходити вже. Мені буде гарний настрій завжди, бо мені дуже весело, і потім все, все мені весело, і все, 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 все весело. Ось. У мене не весело, якщо вони аж якщо квіточки ростуть, і впав цей смайлик, і потім він вже високає. У мене веселий смайлик. Коли мама на мене не сварить, тоді в мене нар... гарний настрій. Коли я слухаюсь, тоді у мами гарний настрій. У мами буває гарний настрій. Настрій може змінюватися інших людей. Мені сподобалось робити смайлик подушку. Та беру його додому. Моя майка літні очі. Насіння дуже битве. Хочу Аня так хотіла, і я точно. Моя майка добрий. Хочу, якщо вони щось бачать, у них вам ось настрій. У мене буває настрій хороший, коли сонечко світить. Ще коли мама мене цілує, коли я десь гуляла, ще коли я робила все цікаве. Міняється настрій тоді, коли. Він міняється, коли гроза може бути. Мені найбільше сподобалось е, ш, ш, з, стати синтепон. І, ш, і ще я сьогодні шив. У мене він вийшов дуже гарно. Я брала синтепон і запихала смайлик. Це поцілунок. Означає, що людина закохана. Це коли Людині хтось подобається. Я поки що не закохана. Моя мама закохана в папу, тому що мені мама сказала. Я бачила з готелю і, і що вдома. І що в готелі мій брат взяв на руки маму і покрутив її. Я робила смайлик. Я його зашивала і синтепон зашила. Мій смайлик е- гарний. Мій смайлик посміхається. Це гарний настрій. Він веселий. Ще буває закоханий. Людина буває е- злякана, сердита і задоволена. У мене буває, коли е, мені дають телефон, е, коли мама вже дає ремонт, мій телефон, і в мене стає новий телефон. Тоді в мене гарний настрій. Коли в мене немає телефону, то я сердита. У мене в руках смайлик. Я його робила, зашивала синтепоном, клеїла та вишивала. В нього емоція радість. Емоції бувають здивовані, радісні та шоковані. Коли щось несподіване, напевно. У мене сьогодні такий, як у мого смайлика. Мене ніхто не зачіпає. Мама любить мене. Я не роблю те, що мама каже. Сердиться та кричить. Робити те, що мама каже. Гарний настрій у мами.
У мене в руках смайлик. Ми сьогодні робили смайлика. На вигляд, як на мене, то закоханий, а я закоханий у, у маму свою. А смайлик закоханий в мене, тому що я його зробив. Робив я його синтепону, шив його, зашивав, тому що буває в них щось не так виходить і вони сердяться, тому в них змінюється настрій. Мій смайлик, у нього настрій дуже емоційний, а коли він в нього емоційний, то я радий, бо я його зробив так, щоб він був емоційний. А я люблю, коли мої іграшки в мене емоційні. У мами настрій хороший. Змінюється тоді, коли Тоді, коли вона не їсть достатньо каші. Вона голодує, але хоче, але хоче їсти, але не може. Але вона не любить її, бо в ній є моль. Я любила смайлик, сердечко. У нього посмішка радісно, його гарний настрій. І в мене гарний настрій. Коли я посміхаюсь, в мене гарний настрій. Тоже, коли я посміхаюсь, в мене теж гарний настрій. Людина може злитися, людина може сумувати, людина, людина може бути веселою, заляканою. Ну, що не видят, то їм страшно, весело. І, і тоді змінився настрій.
Я обрав смайлик, у нього веселий настрій. І у мене сьогодні веселий настрій. І у мами сьогодні веселий настрій. Коли дощ починає. Мене може змінитись настрій, але папа щось погане робить.